Трактор Фемілі Гастробар – потужна назва, що говорить сама за себе. Але окрім розташування та інсталяції на вході, чим ще можуть здивувати? Вирішив дізнатися Вісті.
Заклад працює не перший рік, має багато поціновувачів, які повертаються сюди знову і знову.
Окрім трактора, ще Сніжана, як ми знаємо, багато підписників, глядачів, поціновувачів теж у вас є. Я ви як серце цього закладу, мабуть. Скільки вже років тут працюєте?
Я працюю приблизно ну, десь два роки тут.
Ну, вже полюбилися гостям.
А, це, от знаєте, як кажуть, кохання з першого погляду.
Від серця.
А, знаходиться свій конект, свої спільні теми для розмов. І гості в нас кажуть, вас можна прийти і просто відволіктися. От дійсно поспілкуватися на, макс, на максимально прості теми та відпочити.
Класно, на цьому ми сьогодні теж переконаємося. Дякуємо. Дякуємо, Сніжана.
Дякуємо і вам. Ми знаходимося поряд з метро «Тракторний завод». А біля входу наших гостей зустрічає пам'ятка трактору. Тобто ми єдині на цьому районі такі.
Неможливо пропустити такий заклад.
Неможливо просто.
А чому фемілі? Чи то є родинна справа, чи все більше обирають на відпочинок сім'ї?
Більше вибирають на відпочинок, тому що, по-перше, це затишок, це про комфорт та про якість обслуговування. Ми ставимося до своїх гостей з розумінням та з повагою, і, звичайно, наші кухарі з душою відносяться до наших гостей. Родзинками нашого закладу це наші фірмові страви, які, звичайно, як кажуть наші гості, ну, такого витонченого смаку не, ну, ніде не...
Не скуштувати. А що це за страва, яку варто спробувати?
Так, так. А, я можу сказати так, що в нас меню дуже різноманітне. Тобто в нас є і японська кухня, і європейська кухня, в нас є мангал, м'ясо.
Що б ви їм радили, коли вони спитають, що мені скуштувати? Порадьте.
Звичайно, це мангал-меню, запах м'яса, наші фірмові стейки, мабуть, також наші бургери. Ось наші фірмові коктейлі. В нас також дуже різноманітна барна карта, щоб для кожного гостя солодке, кисле. Чому потрібно відвідати трактор? Тому що це спокій, це затишок і можна розслабитись як фізично, так і морально. Просто від повсякдення трішечки відпочити, скуштувати смачні страви та випити коктейльчик, щоб повністю розслабитись, так сказати. Ми будемо всіх чекати, ми будемо раді кожному гостю, який відвідає наш заклад.
Та викликає неабиякий інтерес і у нових відвідувачів.
Дуже затишний заклад. Я, я сьогодні тут вперше, і враження перше, це, це дуже затишно, дуже така сімейна атмосфера, гарно.
Ви тут е, мешкаєте десь поблизу чи цілеспрямовано завітали?
Ну, поблизу, але завітала сюди.
Не були що.
Так, ще не була.
Класно, а ви були вже тут?
Е, Я сьогодні вперше. Моє враження е, дуже незвичайне місце, і я навіть не уявляла, що на Х Т З є такий е, класний ресторан. Е, Ну, враження найкраще.
Гарного рівня, так.
Да, і е, одразу, що кидається в очі, то це лофтовий стиль. Е, Він дуже колоритний, дуже класно витриманий. Мені дуже сподобалось.
Загалом в Трактор Family Gastro Bar працюють три зали. Це критий літній майданчик і майданчик просто небо, а також зала всередині. Незважаючи на повну посадку, кухня працює як єдиний організм. Замовлення видаються вчасно, дуже багато офіціантів і їхніх помічників. Подають страви як європейської і азіатської кухонь, так хітом є і страви на мангалі. Окрім того, тут оновили і дивні смаки кальяну.
Я не вперше, мені дуже подобається цей захід, е, заклад. А, Декілька разів я тут свої заходи проводила, тут смачна кухня. І сьогодні, хоча я не вживаю алкоголь вже майже більше року, але сьогодні завітала на таку подію, на дегустацію він і смаколиків. Покушать я люблю дуже добре.
Молодець, Роман, ми знаємо, що ви не просто завітали, а завітали ще й з подарунками.
З подарунками перший раз у цьому закладі. Е, Дуже подобається. Е, Завітали з подарунками. Сьогодні на винному вечорі ми розіграємо е, квитки на концерт Меловін.
Клас, як наважилися надати такий подарунок?
Ну чого ні?
Меловін теж не проти.
А ми майже Меловіна сюди затягнемо. Ми спробуємо.
Цікавим доповненням є те, що тут урізноманітнили програму до винного вечора із дегустацією гастрономічних пар.
Сьогодні, бо буде Італія представлена до двома винами: це Піно Гріджо, регіон Венета, класика, К'янті, регіон Тоскана, а також Італія, біле вино Ле Трактор.
Класично.
Також ми спробуємо по Португалію зелене вино, але рожеве. І
На десерт.
наприкінці, на десерт, солодкий гевюрцтрамінер з Німеччини. Багато хто їх вживає, але багато хто знає, звідки вони всі походять, і це буде отакий трохи лікбез по цих винах, і я сподіваюся, бо буде цікаво.
І в нас питання, чи взагалі вперше проводиться винний вечір в Трактор Family Gastro Bar?
Так, це вперше ми відкрили для того, щоб взагалі додати якоїсь такої ізюминки, родзинки. Так? Ми бажаємо Привести сюди людей зі всього Харкова. Чому? Тому що це таке аутентичне місце, де е, найсмачніша європейська кухня, затишок, уют. Тут, якщо ви бачили, дуже багато відвідувачів, вони приходять з дітьми, з родинами, з друзями. Тому ми вирішили додати родзинки для того, щоб запросити людей з інших районів міста.
Олександр, скажіть, будь ласка, що далі незабаром тут відбудеться?
Незабаром, вже шістнадцятого жовтня, ми проведемо наймасштабнішу подію. Це буде розіграш п'ятнадцятого ПРО. Запрошуємо вас. Обов'язковою умовою буде депозит на одну людину сімсот гривень та обов'язкова присутність. Приходьте, інвестуйте сімсот гривень і виграйте айфон п'ятнадцять Pro. Чекаємо на вас. Девочки, я просто обязана выпить трактор в тракторе.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.